Так, щось новеньке, що прийшло із Аліка. Ось така шапка дівчача. Ну, вона, <clears throat> там є різні кольори, там є і хлопчачі. Підходить приблизно на від двох до шести років. Там є вибір кольорів. Ось така цікава мозаїка, то кубік Рубіка, це кружечок Рубік. Ось так крутиться. Може крутитися окремо центр. Якось так. Так її складаєте. Прикольно. Відбілювач зубів. Попробуємо, скажемо. Зубочистки. п'ятдесят штук. І з полуничним смаком. Така футболочка. В принципі, йде розмір в розмір. Я замовляв ікс ель на вісімдесят п'ять кілограмів і сто вісімдесят сантиметрів вісімдесят один. Ну, чудово налізло. З друга сторона. Такі літні чешки. Зараз поміряємо, скажу вам. Брав сорок четвертий, до речі. І так от прикинув, по-моєму, мої. Секунду. Ось так. Ось так вони виглядають на нозі. Дуже легенькі, мені подобається. Розмір в розмір. Що по якості? Ну, по якості, я думаю, сезон точно відходять. Ось таке. Ну, не прошите. Наклею. Так, так, так. Футболочка. Ну, така цікава. Цікавий матеріал, цікавий. Деталізація дуже непогана. Ну, єдине, що я думаю, буде парити. Так що так. Дивіться мої інші відео. Можливо, щось сподобається. Пишіть коменти, подивлюся. Доповню, відповім. Ой-ой-ой.